12 жовтня у Прилуках відбулося позачергове засідання 44-ї сесії міської ради. На порядок денний винесено надважливі питання про затвердження програми підтримки Збройних сил України та місцевої тероборони. На сесію з'явилося 24 депутати, а відтак був кворум. Першим розглянули питання про фінансування Збройних сил України уже із внесеними змінами.
В даному проєкті програми враховані всі пропозиції депутатів міської ради, які надійшли протягом останніх місяців. А саме, це перша така пропозиція була від бюджетної комісії 7 вересня поточного року про те, що звернення командира військового підрозділу Збройних сил України, яке надходить до Прилуцької міської ради, повинно бути обов'язково погоджене вищим його командуванням. Всі ці зміни прописані в розділі 5, ви можете це побачити. Друга пропозиція, яка надійшла від голів депутатських фракцій 10 жовтня поточного року, тут було декілька пропозицій. Перша пропозиція про те, що сума 10 мільйонів, яка передбачена в даній програмі, розбивається на дві таких підгрупи. Перше – це 5 мільйонів на фінансування військових підрозділів Збройних сил України, які дислокуються на території Прилуцької міської територіальної громади, та 5 мільйонів для фінансування інших військових підрозділів Збройних сил України. Це перша така пропозиція. І друга пропозиція щодо механізму розгляду звернень військових частин. Про те, що звернення обов'язково розглядаються головами депутатських фракцій Прилуцької міської ради і фінансуються фінансовим управлінням тільки при позитивному рішенні голів депутатських фракцій міської ради, прописаному в протоколі їх засідання.
Обранці одноголосно підтримали питання підтримки Збройних сил України.
За 25 рішення приймається.
Наступним у порядку денному було питання про затвердження міської цільової програми «Тероборона міста Прилуки» на 22-24 роки зі змінами.
Метою програми є матеріально-технічне забезпечення підрозділів і формувань територіальної оборони Прилуцької міської територіальної громади і створення належних умов для виконання завдань національного спротиву. За результатами засідання голів депутатських фракцій міської ради 10 жовтня погоджено виділення додаткових коштів у сумі 10 мільйонів гривень. Таким чином, загальний обсяг фінансування заходів програми у поточному році становитиме 20 мільйонів. Проєкт рішення схвалений на засіданні сьогодні на виконавчому комітеті міської ради.
Перед самим голосуванням начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов пропонує внести зміни до даної програми, зробивши спрямування коштів не конкретно для міста Прилуки, аргументуючи це тим, що наші захисники несуть службу у різних військових підрозділах, але так само потребують підтримки.
Ми бачимо, що на сьогоднішній день хлопці сьогодні в ТРО, завтра в іншому підрозділі, і це досить швидко змінюється. Тому прив'язку робити безпосередньо так я Ну, я б хотів би все-таки звернутися, що, голосуючи зараз, врахувати питання, є необхідність сьогодні допомоги підрозділу, який формується. Я не можу сказати, де він буде конкретно знаходитися. Є питання, які ми не можемо на загал обговорювати, я б не хотів. Є підрозділи, які займаються безпосередньо на території, можливо, він зареєстрований десь буде не на Прилуччині, а на території області, але виконувати завдання будуть в тому числі і на території Прилуцького району. Зараз є необхідність там придбання. Ми всі говоримо, всі знаєте про придбання пікапів. Тут я звертаюся до вас підтримати цю пропозицію.
В результаті серед депутатів розпалюється жвава дискусія.
У мене пропозиція внести зміну у програму, яку ми тільки що прийняли, по допомогі ЗСУ, на інші підрозділи додати суму. І додати суму суттєву. Воно піде трансфером, воно піде узгоджено, і люди будуть купляти рівно те, що їм потрібно.
Так це трансфер піде.
Ще раз, правильно, трансфер не піде на Збройні Сили України.
Куди піде?
То і все.
Правильно.
Давайте проголосуємо так, як все оговорили. От давайте так, нічого не міняти. Ні слова, ні півслова. Соберемо завтра іще раз раду голів. Сьогодні, зараз соберемо. І визначимося надалі, якщо це необхідно.
І що?
Ну зараз ми втягнемося, ну вже ж воно ми втягуємося. Ну вже ж втягуємося.
Так а що втягуємося, як треба виділяти кошти і йти тендер?
Ми виділяємо так, як ми говорили.
Ну це знов засідати.
І далі будемо далі робити.
Про що знов говорити?
Після довготривалої дискусії обранці таки голосують за підтримку програми тероборони Прилук та обіцяють ще раз повернутися до обговорення даного питання.
Ніхто не проти, в принципі, щодо виділення коштів для допомоги там, на Чернігівську область чи ще щось. Але ми повинні розуміти, що в нас запитів серед своїх військових частин і територіальної оборони, і РТЦК, які сьогодні знаходяться в місті Прилуки, так само є доволі багато, і їх теж потрібно вирішувати. Ми не говоримо про те, що ми не повинні допомагати там Чернігівській області чи Чернігову, там, мабуть, чи ще комусь. Зрозуміло, що це наша спільна мета, і ми повинні робити все можливе для того, щоб побороти цю навалу орків, яка сьогодні розподіла повномасштабне вторгнення. Але все ж таки була пропозиція спочатку вирішити питання ті, які стосуються безпосередньо нашої громади і забезпечення військових своїх всім необхідним, а вже потім, в залежності від того, що буде з перехідним залишком, скільки буде коштів, тоді можливо і подумати про те, щоб виділити кошти на допомогу іншим військовим частинам.